Другий тиждень на вулиці міста виходить близько 400 правоохоронців. Посили на патрулювання здійснюється по всій Україні. У Криворізькій поліції кажуть, такі заходи себе виправдовують. Щільність на вулицях стражі в порядку дозволяє оперативніше розкривати злочини. Було завершено на території міста два розборних нападення, які, Це група лікар, які були задержані по гарячим слідам, сотрудниками управління патрульної поліції. По гарячим слідам із 12 зареєстрованих грабежів було розкрито сім грабіжей, теж по гарячим слідам. Це і служба участкових інспекторів поліції, це управління патруль що касається резонансних преступлень, то на сьогоднішній день за період відработки ми зарегістривали 15 приступлень, связанных з незаконним оборотом оружиє. Два пістолети, дев'ять гранат, 300 патронів вилучили поліцейські. Проте і у власників законної зброї не все гаразд. До 600 мисливців навідались правоохоронці. У кожного 10-го зброю вилучили. 41 водій поплатиться за кермування у нетверезому стані. Струснули і наркобізнес. зарегистрирован 81 факт, и хранение избыта наркотических веществ. Что касается хранения, то мы задокументировали 33 таких факта. По 47 фактам задокументирован сбыт наркотических веществ. Два факта мы зарегистрировали, это места, это статья 317, места, где употребляют, изготавливают или утримуют места для употребления наркотиков. В целом, если перевести в килограммы, то можно говорить о более 7 килограммах наркотических веществ, которые мы изъяли Алі разлічного разлічного харакера патрулювання триватиме до кінця місяця. Поліцейські закликають гродян не бути байдужими. Якщо стали свідками правопорушень, повідомляти на лінію 102. Даджа Ворона Артем Мельник. Програма місто.